Панове, вітаю! В'ячеславе, доброго дня.
Юрій, добрий день. Добрий день.
Панове, ми на виставці УКАБ Агротехнології завітали на стенд MASCHIO GASPARDO і знову зробимо вам цікавеньку екскурсію. В принципі, я пропоную, Слав, сьогодні акцентуватись от на агрегатах, які будуть актуальні от найближчим часом.
Найближчий місяць, так?
Да, починаючи від посівної ріпаків, пшениці, озимі культури, ну і там далі може підготовка ґрунту на зиму, ну і, мабуть, передпосівний обробіток. І от зараз ми стоїмо біля дуже цікавої сівалки, яка працює по нулю. Це саме нульова сівалка. І, В'ячеславе, прошу детальніше розказати, що це за сівалка, які її особливості, що вона вміє.
<clears throat> Так, є. Попереду у нас посівна кампанія, ріпак, пшениця озима. Ми сьогодні представили сівалку нульового посіву. Да, це класичний no-till. Називається вона Gigante 600. Є трошки менше, є трошки більше, але зараз ми спілкуємося безпосередньо про неї. Да. Дуже цікава і інтересна сівалка. По-перше, тому що ми можемо спілкуватись про те, що від 180-170 коней нам потрібен для неї трактор. Да? Чому так мало? Тому що і сівалка невелика, не важка, і у неї є своя незалежна гідравліка. Нам потрібен тільки привід на гідромотор, свій бак, да, який відповідає за весь функціонал сівалки. Скласти, розкласти, подати на вентилятор, на турбіну, плюс все. Да?
Я пропоную основні характеристики, які культури вона може висівати, яке міжряддя, тиск сошника, розмір бункера, а потім пройдемось вже детальніше, розглянемо.
Окей. Що ми можемо висівати? Да? Можемо висівати ріпак, можемо висівати зернову групу. Тобто в комплекті йде 4 котушки на різні норми насіння, плюс котушка на добрива. Бункер у нас 3400 там, з копійками літрів, він розділений нам 1200, трошки більше на насіння, трохи менше на добрива.
Добре.
Насіння з добривом, враховуючи, що це технологія no-till, да, і у нас тут один сошник, воно все сіється в один рядок. Да? Тобто тут треба буде правильно вибирати норму добрива, да, щоб не спалити насінину, щоб правильно дати їй поживні речовини. Да? Бункер у нас під тиском, як, в принципі, і на всіх наших пневматичних сівалках.
Ну, можемо підходити, в принципі, ближче.
Да? Да.
Я так розумію, ось, власне,
Да, бункер під тиском, дві котушки розподільчі на електроприводах, сівалка ізобусна. Да? Можемо її спарувати з трактором, Можемо надати свій монітор, там, типу планшета, який буде видавати там всі необхідні нам дані, що нам треба сіяти, да, і збирати ту інформацію, яка потрібна для тих чи інших систем, якими користуються агрономи. Двоточкова навіска. Що цікаво в самій конструкції сівалки, що у неї дуже низький центр маси. Це у нас маневреність на полі, нормальна поведінка на дорозі в транспорті. В транспорті вона, до речі, 3 метри. Дуже така хороша устойчивість на схилах, на пагорбах, тобто її не сильно закидає вправо-вліво, да, за рахунок того, що все дуже компактно зроблено. Знову ж таки, да, є висувні платформи для того, щоб обслуговувати бункер, воно все сховується, да, все досить достойно зроблено. Перейдемо безпосередньо
До висівних.
до висівних.
Да, бо тут же ж цікаво саме, якщо сівалка легка, то як же вона буде працювати по нулю?
Да. Я не сказав, що вона легка, я сказав, що вона досить маневрена. Щодо ваги у неї, то табличка каже нам <clears throat> про 7,5 тонн.
Ага, табличка каже 7,5 тонн.
Табличка каже про 7,5 тонн.
Бо я зробив висновок, що якщо її тягне трактор на 180 коників, то значить вона
Від 180 коників, да, в залежності від рельєфу.
від 180.
Якщо ми будемо казати, що ми сіємо у нас рівні поля, да, і знову ж таки, там, які там залишки і все далі, то да, це від 170 до 180.
Угу.
В принципі, зазвичай це трактори сьомої серії. Всі сучасні виробники, там, Нью Холланди, Масеї, Вальтра, Джон Діри, хто там ще кого забув, вибачайте, якби, ну, в принципі, да, великий показник те, що ХТЗ з ямзамським движком її тянуть.
Угу.
Її вистачає. ХТЗ.
Ну, я зрозумів. Ну, тут ще момент, що це автономна гідравліка. Гідравліка, це якби це розуміється, що трактори будуть не дуже потужні.
Автономна гідравліка, тобто своєї не потрібно трактору, тільки передати 540 ВОМ ми підключили, який привів все, гідромотор, все свій бак. У нас якби незалежно. Гідравліка трактора лишається на тракторі.
В'ячеславе, я пропоную детальніше зупинитись на тому, що тут саме цікаве, раз вона працює по нулю, то як вона працює, розказати, як працює висівна секція, чи справляється цей диск. От.
Як вона зроблена, як вона змонтована. Да? <clears throat> Секція в шахматному порядку стоять. Це 6-метрова сівалка, в ній 33 ряди.
Міжряддя 18 см, повторимося.
Да? Маємо між секціями, не в ряду, відстань 18 см. Кожна секція має свою пружину дожиму. Можемо видавати тиск до 260 кг Для того, щоб прорізати асфальт, зробити там якісь по рослинним решткам, цього достатньо. Тут що цікаво, тут великий прорізний диск, стоїть 475 мм. І у нього збоку є чавунний сошничок. Його можна побачити ось з цієї сторони. Ось він. Що ми виходимо? Ми виходимо в класичну технологію ноутілу, коли у нас немає відвалу, нема перевертання ґрунту, нема перевороту, що саме головне. Да? У нас буде у будь-якому випадку формуватися невелика бороздка землі, яку відкриває цей сошничок. Тому ми дивимося на те, як зроблено прикотуюче колесо. Воно спеціальним профілем зроблено. Виходить так, що воно направляє цю бороздочку, яку ми відкрили трошечки диском, воно закриває її назад.
Колесо. А таке запитання, а ніяких розгортачів ряду, колтерів тут таке нічого не потрібно?
Якщо ми кажемо про, що називається no-till, то всі прорізні диски, які ставляться, якісь колтери, це вже для прямого посіву. Якщо ми кажемо про no-till, борозда має бути одна.
А, тобто класика саме no-till.
Ми кажемо зараз про класику. Да, тобто тут немає ніяких розгортачів, нічого, тому що отака конструктивна у неї особливість. На тему регулювання глибини я казав, що ми можемо сіяти і ріпак, і пшеницю, і інші культури, да, при бажанні, то тут воно виконується безступінчасто.
Угу.
Тут опорне колесо, фармфлекс, воно гумове. І регулювання у неї безступінчасто, там, від 1, умовно, там, до 8 см глибини посіву. Це зручно. Колесо, воно, в принципі, трьохшпицеве, відкрите, але в стандарті йде обов'язково отакий от така захисна пластина на кожному колесі, в залежності від того, в яких ви умовах працюєте, чи потрібно вам відкрити колесо, чи вам треба, щоб воно було закрито. Ну так, трошки покрутити, але це можливість пристосуватися до тих чи інших умов.
Угу.
Після того, як ми положили собі насіння з добривом, да, у нас спрацювало прикотуюче колесо, воно там з чистиком, воно чавунне, да, це все налаштовується.
Так, а це чистик, да?
У нас що вийшло? Ми положили, закрили борозну, і якщо у нас є рештки, то у нас є ще така невелика штригельна боронка. І тут вже в залежності від того, де ми працюємо, їй можна користуватись або її можна підняти.
Тоді ще одне таке уточнення. Ми проговорили, що вона працює саме по нулю, але чи можна працювати з мінімальним обробітком? Які взагалі варіанти роботи? На яких фонах?
Сівалка нульової технології. Тобто ми розмовляємо про no-till, певна кількість рослинних рештків, це класика.
Так, ну, чисто нульова.
А якщо ми розмовляємо про, умовно, мінімалку якусь, збили котками, да, чи зробили невеликий, там, неглибокий поверхневий обробіток там, тим самим дисковою бороною, там 3, 4, 5 сантиметрів, умовно.
Угу.
Да. Те, що дуже були такі цікаві результати, коли ми працювали по Сіяли зернову групу після соняшника. По дуже важких ґрунтах, це була Запорізька область, до речі, там дуже розповсюджено Запоріжжя, Донецьк, Приазов'я, Дніпро. Зараз, ну, це там 5, 6, 7 років тому, ну, вже такий клімат був, який добрався, в принципі, там і до інших зон України. Да? Тобто по соняху пройшлись дисковою бороною, там 4-5 сантиметрів зробили оцю мульчу,
І не нагортає нормально.
і потім виходили трактори і сіяли не в мульчу, а от умовно, да, вона трошки ж злежалася, да? Тобто там ті 4-5 сантиметрів, що насінина падає вже в твердий ґрунт. Ми робили там різні досліди по врожайності, умовно там і по технологіям. Хтось навіть пар пробував лишити, да?
Угу.
Хтось просто виходив прямо в соняшник, не збиваючи. Да? Тобто результати були завжди цікавіші, ніж робити в пересушеному ґрунті, там, умовно, після оранки чи з глибоким обробітком.
Угу.
Тобто є певна універсальність. По великому рахунку, якщо чесно, її можна і в оранку загнати. Но знову ж таки, да, ми маємо тут зараз там 7 тонн тільки агрегату. Що вона у нас зробить в оранці?
Ну, вона втоне.
Вона втоне, да, вона може буде, тобто треба буде йти там не зі швидкістю 10, умовно, да, а там 6, тому що вона буде плавати, вона буде тонути. Да. Але і такі у нас були варіанти, тому що, ну окей, людина взяла сівалку, давай я попробую. Ой, трошки тоне, трошки повільніше треба, ой, трошки більше вологи, умовно, в тому шарі ґрунту. Да? Тобто це все, звичайно, ми бачимо на якості роботи сівалки.
Угу.
Попробувати можна, але, в принципі, те, що ми кажемо, там твердо, сухо, мінімальна мульча, будь ласка, будь ласка, працюємо. Подача у нас йде централізована з бункера через розподільчий грибок.
Угу.
Якщо ми кажемо, наприклад, про те, що ми будемо сіяти ріпак з міжряддям, ну, в нашому варіанті це буде 36, бо 18 і 18, то кришка відкривається, там є спеціальна розподільча пластина, яка глушить ряд, і ми собі викладаємо тоді там ріпачок.
Угу. Ну, вручну там на грибку це все робимо.
Та, там спеціальна кришка, тобто вона правильно глушить рядки, і тобто виходить так, що оці всі розраховані на заводі, ну, системно розраховані, як у тебе розходиться подача пневматична, да?
Угу.
Тобто вона також правильно потім розходиться і далі.
Угу.
Тут, на жаль, накрито, скажіть мені, накрито захисним чохлом. Сівалка йде з датчиками контролю висіву на кожен рядок. Ми завжди можемо побачити, якщо там десь щось забилось, оператору чи на терміналі трактора, чи на нашому моніторі ми бачимо, що десь у нас щось не то, треба, мабуть, втрутитись. Сьогодні вона у нас тут стоїть без маркерів, але в неї в комплект, в стандартну комплектацію входить гідравлічний маркер і GPS-датчик швидкості, маленька така шайбочка.
Угу.
На жаль, у випадку того, що у нас нема навігації, або у нас повітряна тривога, тобто ми маємо можливість працювати, да, від, скажіть мені, ну, Датчик GPS у нас працювати не буде, є ще шнурочок, там 7-пінка чи 9-пінка, ми з трактора можемо взяти швидкість. Маркера розкрили, посівна не зупиняється.
Ну, да, і працюємо далі.
На жаль, у багатьох зараз виробників додаються стандартні фішки до комплектації, які там можуть дозволяти людям працювати в повітряну тривогу. Чи при відсутності там GPS, чи коли РЕБ працює.
Ну так.
Ну,
Такі наші реалії. Так, окей, добре. Ніби як не особливо складно, але доступно. А тоді саме цікаве питання по цій сівалці, яка її ціна?
в стандартній комплектації з усіма, да, в стандартній комплектації йде сівалка, йде до неї монітор, йде до неї GPS, датчик швидкості, да, і можна докинути той кабель, він там 100 євро коштує.
Угу.
Умовно рахуємо, що це в стандартній комплектації маркери, котушки на дрібну, ну, на мілкосім'янку, да, там 3 чи 4 котушки на зернову групу і плюс котушка на добрива.
Угу.
Наче все, да? Ну, понятно, що колеса і сама сівалка до 130 тисяч євро.
Ну, це да. До 130 тисяч євро. Ага. Ну,
Можна сказати, між 120 і 130.
це база. А це 6 метрів ширина.
Це база. В базі є все. Кому не потрібна ширина 6 метрів.
Ширина захвату. 6 метрів.
Ширина захвату 6 метрів. Тобто,
А бувають вони які?
буває ще четверка, буває четверка на жорсткій рамі.
Ага.
Тобто тут ще вона ще складна. Це 3 метри в транспорті.
Тобто буває 4-6 метрів.
6, 5, 4.
Ага.
І є ще, ну, з подібною секцією є механічні сівалки, трошки інший якби момент, але вони є. Там є 4, 3, 3 метрові.
Угу. Тобто це ми назвали ціну от таку, як ми зараз дивились, 6-метрову.
От такої, тільки тут ще маркер.
Да. Супер. Так, пішли далі. Отже, друзі, сівалка по нулю, або яка працює по мінімалці, але для господарств, які працюють, хто працює з оранкою, хто працює з мінімальним обробітком. Глибокорозпушувач – це машина, яка раз в 3-5 років має заходити на будь-яке поле, ну, окрім тих, хто чисто класичні ноутільщики. Отже, В'ячеславе, глибокорозпушувачі – це ваша фішка, фішка MASCHIO GASPARDO.
Не без того, так.
Чим цікавий цей агрегат Artiglio?
Минуле відео ми робили з 4 на 9. Чим цікавий цей агрегат? Тобто він зберіг майже всі ті показники, що я розповідав, і по лапам, і по глибині обробці, тільки тут 50, да?
Угу.
Але це 5-метрова машина на 11 лап. Що в ній цікаво? Цікаво в ній те, що вона на складеній рамі. Тобто ми можемо використовувати трактори, в принципі, там 440 і вище. Да? Це Багато у кого вони є, да? Як в класичній компоновці трактора, так і на ламаних рамах, як умовно там у Кейса, умовно там чи у Джона щось є.
Угу.
Да? В принципі, робимо знову такий ж самий глибокий обробіток по мінімальній технології, по безвідвальній, для збереження вологи, яка, ну, зараз дуже актуальна. Хоча ми сьогодні на УКАБі, ви бачите, і сьогодні ж дощу нема.
Да, мав би бути вже тут болото по коліна, <laughs> мало би бути.
Дощу нема, воно збирається, але всі ми бачимо, що да, посуха вона така, вона може бути, тобі оранка більш обережніше вже. Тому да, тут цікаво, це новинка, в принципі, в Україні зараз. Це то, що у нас от є машини, які потрібні для глибокого рихлення, є 5-метровий, є 4-метровий на складеній рамі. Звичайно, що вартості у них вже трохи інші, так, але, скажімо так, можливість пересуватись по дорогах загального користування зручно, да?
Різні. Ну, це важливо.
Тобто він складається, от, і він 2,5 метри собі на навіски там висить, і йому добре.
Ну, хоча об'єктивно трактор, який його буде тягнути, то сам трактор, мабуть, буде метра 3 плюс, може бути.
Ну, добре, а якщо ми візьмемо класичну компоновку там 10-50 фінда, він же ж не настільки широкий, да, як
Ну, ми говорили про цих, що шарнірною рамою вони ширші.
про цих, да, ну тоді про цих тут вже можна дивитись тоді на причепні там 6-метрові, щоб цю потужність використати наповну. Тому да, тут, в принципі, я ж кажу, що все як було, все класно, з тим самим класним металом, з тими класними робочками, всіми фішками, які їм там є.
Ну так. Але складна рама.
Але його можна скласти, так, і спокійно собі працювати або їхати додому.
Окей, ми проговорили, що зі складною рамою все-таки буде дорожчий. Ну, я ж не міг не запитати, скільки він буде вартувати.
То ми будемо говорити про вартість там до 50 тисяч євро.
До 50, 6-метровий.
До 5-метрової.
А, да, 5-метровий.
5-метровий, да, на подвійному кольчастому коточку, десь туди.
Угу. Угу. Ну, більш детальну презентацію глибокорозпушувача ми вже робили. Вона є і в великих відео, і в коротких відео, кому цікаво, може подивитися. Але я пропоную, тут рядом стоїть компактор, скажімо так, рухаємося в сторону класики, плуга, класичної підготовки передпосівної. Давайте розглянемо цей компактор, поговоримо, що там цікавенького, скільки він коштує, чим відрізняється від основних конкурентів, хто основні конкуренти.
Так, переходимо, да, компактор.
Так.
6-метрова машина. Зроблено все по класиці для певного і гарного обробітку там, до 10 см. У нас вирівнююча планочка. Тут кріплення раніше були круглі, тепер у нас квадрати. Це набагато простіше, набагато міцніше. І регулювати це все не важко.
Угу.
Виставили глибину, І зробили собі великі, великі грудочки, вирівняли собі фон.
Ага. Воно буває тільки механічне,
Це, в принципі, гідравлічне регулювання поки що у нас немає, і то у нас по великому рахунку на багатьох компакторах це враховується як опція, але ми такі, що ми з опціями не дружимо, і ми возимо в стандартній комплектації, в базі воно є.
гідравлічне регулювання не вони. Угу.
Потім у нас іде планчастий коточок, який у нас велику грудку розіб'є попередньо. Два ряди лап. Це лапа у нас дельта, тобто стрільчаста, їх тут там 24 штуки.
Угу.
Європа більше працює на лапі гамма, це просто долото. Їх тоді тут 60, і вони стоять в трошки більшу кількість рядів.
Вони менші, ну да, то менше як.
Вони менші, вони тонкі, це долотовидні лапи, обичні, без ніяких стрілок. Вона підпружинена, вона дуже тут надійно кріпиться. Да? Що цікаво, що можна казати про те, що у нас є рама і такий підрамник. Він ще на демпферах, да, він трошки може собі грати для того, щоб гарантувати оцей самий рівномірну глибину обробітку. Да?
А я вибачаюсь, просто якщо ми говоримо про рівномірну глибину обробітку, я зроблю уточнення.
Тобто ми
А під час роботи він йде на передньому катку і опирається на задні катки. Колеса не приймають участі в роботі.
колеса ми використовуємо, коли ми його складемо в транспортне положення, і він буде їхати по дорогах або по полях.
Да, все.
Тобто зробили свою роботу лапи, і, в принципі, те, що ми бачили, і ми запускали його на різних ґрунтах, там, від Львівщини до Харківщини, да, і від там Чернігівщини до, умовно, окей, Миколаїв, Одеса.
Угу.
Він виходить, він справляється зі своєю роботою, він робить дуже-дуже маленьку таку приємну грудку. Ми заходимо, там, якщо комусь потрібно, там, перед ріпаком зробити, або перед зерновою групою. А весною теж, навесні теж працювали, тобто в умовах, там, де у нас трохи більше вологи, ніж літом. Достойно собі показав, в господарствах є. Тобто є моменти, де дати відгуки, кому буде там цікаво, да, поговорити. Що там далі? У нас фінішний так називаємо крос-кіл коточок подвійний.
Він тільки такий буває, чи є варіанти?
Ми використовуємо зараз тільки такі, є велика кількість виробників, вони зі своїми моментами. Для якогось ґрунту воно чи технології підходить, да, ми зараз більше за універсальність. Да, зрозуміло, що ми теж там працюємо зі своїми інженерами, щоб мати, ну, умовно, там якісь варіанти опцій, да, вплоть до того, от ми, ну, умовно, як на той самій Дракулі робимо.
Угу.
У нас там три варіанти котків, я зараз везу ще один на попробувати, мені буде цікаво. І тоді, в принципі, в тому самому господарстві може бути машина з двома котками. Тому що коли посуха, йому треба розбити грудку, треба щось велике, важке. А коли у нього листопад місяця працювати треба, ну, не завжди воно з важким пройдеться.
Ну так, да, є.
Тому є реально такі клієнти, які реально беруть собі навіть два котки. Тобто воно Більш детальний такий підхід, не універсальність, а от момент, що тут я працюю таким, а тут я працюю таким.
Угу.
Тут у нас поки цей кроскіл чавунний 350 подвійний, і за ним ще одна вирівнююча планочка.
І така ще одна планочка.
І ще одна вирівнююча планочка для того, щоб ми вже...
Вона, я так розумію, вона вільно лежить на... Чи фіксується?
Ні, вона там є, у неї певна ця.
Ні, я так розумію, вона вільно лежить, нічим не прижимає.
Вона зафіксована, тому що у нас тут, в принципі, весь фон вже зроблений. І це просто у нас після коточку вже
Розглажує.
фінішно розгладити. Да.
Розглажує.
Чому ми тут ще експозицію типу монтуємо? Якщо ви бачите, то отут у нас стоїть 6-метровий компактор, а от стоїть та зернова сівалка, з якою ми починали.
Угу.
Це під один трактор.
180 кінських сил.
Да, я розумію, що якби тут у нас компактора, там нульова сівалка, але знову ж таки, те, що ми казали, ну не всі будуть працювати безпосередньо в нуль.
Від 180.
Хтось зробить якусь дисковку. Тобто у нас той самий трактор 7 серії, там 200 коней, там 170, 220, знову ж таки, у когось рівно, у когось гори полонини. Тобто треба мати щось трохи запасу. Тому ось, будь ласка, якби є такий певний набір під там 200 трактори.
Угу. Угу. Ну і знову ж таки повертаємося.
Трошки більше, ніж 40. Чуть-чуть більше, ніж 40, але менше, ніж 45.
Це 6-метровий.
Це шестерка.
6-метровий, трошки більше, ніж 40, менше, ніж 45.
Менше навіть, він, по-моєму, чи 41 500, чи 42, щось от 41, отуди.
Тобто, якщо взяти, подивитись на самі популярні в Україні компактори, то він навіть трошки доступніший виходить.
Ну, так треба ж теж на ринку якось бути. І просто тим, що він червоний і класний, це да, він такий і є, він червоний, класний і працює.
Да.
Але є певна історія, є певна історія синього кольору, є певна історія жовтого кольору.
Угу. Ну, синій там дорого. Жовтий.
Є два синіх кольори, не забувайте.
А, да, <laughs> є два. Є зовсім дорогий, є менш дорогий.
Є зовсім дорогий, є менш дорогий, да.
Є трошечки попроще. <laughs> Да-да-да.
Тому якби в будь-якому випадку приходиться
Ні, я говорю про синій попроще, про жовтий, що.
проманеврувати. Але, ну, в принципі, ну, знову ж таки, да, цінова пропозиція достойна по вартості, по якості, як, да.
Угу.
Те, що вони зараз, на жаль, не настільки розповсюджені, ну, для того вони тут і стоять, для того ми і працюємо, щоб зробити популяцію трошки більше, трошки цікавіше.
Іншими словами, кому цікаво компактор за доступну ціну, звертайтесь.
Да, будь ласка, приїхали. Ну і знову ж таки, ми досить відкриті, якби, як ми, так і наші дилери. Да, тобто у них є на складах, у них є варіанти демоагрегатів. А зараз така страда, що, ну, вибачте, останній час, останній приклад, ну, фермер поважний, якби, да, з банком у нього там щось під 700 гектарів.
Угу.
З повагою ставимось до всіх, але вибирав він собі там одне чи інше знаряддя. Думав собі тихо щось придбати, але вийшло вже так, що той заїхав, поцікавився, той заїхав, поцікавився, і у нього приїхало 6 чи 7 агрегатів. Ну, най це будуть дискові борони.
Ну так, клас.
Да, там, чи лущильники.
<laughs>
І то, да, і от людина собі, якби, я хочу подивитись, що менеджери відкликнулись, інші виробники відкликнулись. Ну да, непросто.
Об'єктивний вибір. Тобто це натяк на що? Готові поборотись з жовтенькими і синенькими, правильно?
Обов'язково.
Все, так що звертайтесь. <laughs> А по компактору, як на мене, цікава пропозиція. Головні базові речі тут дотримані. Тобто і по ширині, максимальна ширина захвату яка буває?
По компактору ми зараз кажемо про 6 метрів. Є ще передпосівні варіанти, не такі агресивні, але з дуже хорошими моментами по тому, як буду вирівнювати. Там можна говорити про шістерку, про дев'ятку і про 12-метровий.
А що значить передпосівні? А це які?
Давайте так, якби передпосівні культиватори і компактори, вони, в принципі, відрізняються тим, що можуть бути більша кількість рядів лап. Тобто на передпосівному в мене вже 4 ряди. Сама лапа, вона виконана іншим чином, там теж пружина, але не з таким агресивним заворотами, да, спіралью.
Угу.
І само долото воно трошки меншим розміром. Плюс, якби, передпосівний культиватор, він має перекриття, там, умовно, там 120-130%. У нього, ну, якщо у нього там 9 метрів, то там 10 сантиметрів лапка, має бути 90 лап, щоб він 100% перекрився. Але в ньому їх більше, в ньому там 110-120.
Що от ми оглянули три, а загалом можна буде ще сказати, що от ще там є оприскувач новий, розкидач, плуги, широка лінійка, ну і типу.
Але годину відео хто додивиться.
Ну,
Так я думаю, нас же пишуть і вже можна це викладати буде в YouTube. Так воно живіше, веселіше буде, ну а що? Ну, хто, ну, да, 12 одиниць техніки тільки тут, да? І ті, що ми вже показували, і по великому рахунку на кожній одиниці можна стати і кудись ще глибоко закопатись. І наскільки буде винослива та людина, і скільки в неї буде вільного часу,
ні, ну це буде 1,5 години мінімум.
1,5 години продивитись, окей, плюс в полі ще 4 одиниці. Тому багато заходів буде, да? І у тебе теж роботи, і ми зустрічаємось при будь-якій події. Сьогодні розглянули тут якісь моменти, да? Буде ще далі, зробимо ще.
Так, без питань. Так що, друзі, залишайте ваші коментарі, звертайтесь, цей агрегат взагалі цікаво. Думаю, що по-любому його потрібно порівнювати тому, хто вибирає передпосівний агрегат. Залишайте ваші коментарі, звертайтесь. На все добре. В'ячеславе, до скорих зустрічей.
Щасливо, до зустрічі! До скорої!